Viva la Revolución! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назар Святослав Костишин, і в нашому сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між демократією і диктатурою. Підписники мого каналу кожного разу обирають тему для нового відео, тому підписуйся на мій канал і вибирай нові теми для роликів. Приємного вам перегляду!
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
У ЗМІ, публіцистиці та наукових виданнях демократія зазвичай протиставляється диктатурі. У чому особливості цих політичних режимів? Давайте почнемо з визначення цих двох термінів. Що таке демократія? Демократія – це політичний режим, в якому населення країни безпосередньо впливає на формування органів влади або ж саме здійснює керівництво країною. У першому випадку демократія буде представницькою. Дана її форма має найбільшу поширеність в сучасних країнах. У другому сценарії демократія буде прямий. Зараз подібна до неї форма здійснення народовладдя реалізована, зокрема в Швейцарії. Формування органів влади при представницькій демократії здійснюється за допомогою відкритих виборів. Як правило, населення країни обирає кандидатів на вищі посади як у законодавчій, так і у виконавчій гілці влади, вибираючи депутатів парламенту або президента країни. Крім того, вибори можуть проводитися на різних рівнях, наприклад, загальнонаціональному, регіональному та місцевому, якщо говорити про Росію. На кожному з них формуються органи влади, що відповідають за управління відповідно державою в цілому, окремим суб'єктом або муніципальним утворенням, містом, округом, районом. Сутність представницької демократії в тому, що населення країни, району або муніципалітету дорівнює роз... розробку, ухвалення і реалізацію законів тим людям, які займають виборні посади. У свою чергу, пряма демократія передбачає, що громадяни самі будуть здійснювати законотворчість, як мінімум на рівні обговорення і прийняття нормативно-правових актів, як це відбувається у Швейцарії. При будь-якій демократії влада, як правило, не буває зосереджена в руках будь-якого конкретної людини або органу. В сучасних республіканських політичних режимах вона зазвичай поділена на три гілки – законодавчу, виконавчу і судову. Рішення, що приймаються однією гілкою влади, як правило, контролюються органами двох інших. Так, закон, прийнятий парламентом, може бути не підписаний главою виконавчої гілки влади, якщо той вважатиме його таким, що суперечить інтересам держави. Суд, в свою чергу, здатний визнати відповідний нормативний акт нелегітимним. При цьому глава виконавчої гілки влади не може видати норму права, яка буде мати більшу юридичну силу, ніж закон, схвалений парламентом. Відзначимо, що в деяких країнах з англійською правовою традицією, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, функції законів можуть використовувати судові прецеденти.
При цьому скасовані вони можуть бути тільки Вищим судом. У прямій же демократії носієм влади фактично є кожен громадянин, і якщо населення прийняло якийсь закон на референдумі, то питання його відповідності національних інтересів, а також легітимності зазвичай не встає. Що ж таке диктатура? Під диктатурою може розумітися політичний режим, в якому органи державного управління формуються і здійснюють свої повноваження без значимого втручання з боку громадян, і при цьому вся повнота влади, як правило, зосереджується в руках однієї людини. В цьому випадку він буде диктатором або групи осіб, наприклад, партії або соціального класу. За іншою трактування диктатура – це політичний режим, при якому людина або група осіб, отримавши владу, неважливо яким способом, цілком припустимі й демократичні вибори, здійснює свої повноваження по управлінню державою поза будь-якого контролю з боку інших органів та інститутів. Таким чином, в першому випадку думка народу диктатором не враховується взагалі, тут держава швидше за все є тоталітарною. У другому люди самі відмовляються від того, щоб якось впливати на диктатора, підтримавши його політичну програму, яка передбачає необмежене здійснення влади на виборах, або затвердивши диктатора на його посаду в ході державного перевороту, який може підтримуватися і зовнішніми силами. У цьому випадку держава швидше за все буде авторитарною. Тепер давайте перейдемо до самої різниці між демократією і диктатурою. Головна відмінність демократії від диктатури в тому, що політичний режим першого типу передбачає реальний вплив громадян країни на формування інститутів влади, а іноді і на прийняття законів. При диктатурі громадяни не можуть впливати на рішення, що приймаються владою, або відмовляються, можливо, під натиском зовнішніх сил, від подібної можливості. Підводячи підсумки з вищевказаного, можна зробити такі висновки про різницю між демократією і диктатурою. В демократії народ формує органи влади за допомогою виборів, іноді сам приймає закони, натомість в диктатурі народ не має можливості впливати на формування органів влади і прийняті ними рішення або відмовляється від неї. В демократії влада рідко буває зосереджена в одних руках. В представницькій демократії є поділ влади на три гілки. В прямій кожен громадянин фактично є самостійним носієм влади. В той час як в диктатурі, як правило, зосереджена в руках однієї групи або групи осіб.
Що ж, ну на цьому в мене все. Всі ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Хай живе революція!